Продрозкладка. Легалізоване мародерство радянської влади. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року радянському наркомату продовольства надані надзвичайні повноваження для реквізиції продуктів у селян. Просто тупо грабувати. Юридичною мовою це ніщо інше, як мародерство. Реально це відбувалося так. На заводі або у військовій частині створювався озброєний продовольчий загін, який швендяв країною, мов справжня банда. Вдиралися до села і забирали продовольство. Не лише зерно, але й овочі, худобу, птицю. Якщо селяни противилися, розстрілювали разом з жінками та дітьми. Іноді ці банди грабували потяги. Повернувшись до міста, частину награбованого банда здавала у фонд держави, а частина ділилася між продзагонівцями, як люблять казати люмпени по справедливості. Очолювали ці банди, звісно, комісари у шкіряних куртках при маузерах. На світлині якраз один з таких продзагонів. Помилуйтеся на ці одухотворені, позначені неймовірним інтелектуальним розвитком обличчя. Хоча б отого матросика, що ліворуч. Або крайнього праворуч мужика, який, судячи з положення рук, гризе забрані в селян сімки. Такі особливо полюбляють сімки чомусь. Чому ж у більшовиків через півроку після захоплення влади жерти не було чого? Радянським людям розповідали, що була розруха. Але агітатори брехали, мов сірко на місяць. Причина зовсім не в цьому. Врожай зерна, який зібрали ще восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, нікуди не дівся. Причина в тому, що Ленін і компанія, ця зграя малоосвічених, некомпетентних демагогів, збочинців та злочинців, була абсолютно нездатною до управління не те що державою, а навіть громадським сортиром. У першому складі більшовицького уряду нарком праці Шляпніков мав освіту три класи. Нарком торгівлі і промисловості Ногін – чотири класи. Наркоматом фінансів керував Скворцов-Степанов, який вивчав бухгалтерію в учительському інституті. Наркомом у справах національностей був семінарист-недоучка Сталін, а нарком зовнішніх справ Троцький мав шість класів освіти. Сам голова Ради народних комісарів Ленін був заочником, ерзац-юристом, який не виграв жодної судової справи. Але усі вони, незважаючи на кричущу некомпетентність, за допомогою китайських та латиських найманців, захопивши владу, негайно кинулися будувати комунізм. Сам Ленін був гарячим прихильником скасування грошей, тому не бачив нічого поганого в тому, щоб тимчасово друкувати їх стільки, скільки треба. Як результат, коробок сірників став коштувати мільйон рублів. Мужики, звісно, не дурні, за порожні папірці зерно віддавати не хотіли, тому їх довелося грабувати.